Ну що, хочеш стати блогером? Тоді я тобі порекомендую додаток VideoCook, де ти можеш зручно та просто монтувати на телефоні. Просто заходиш сюди, жмякаєш новий проект, ти можеш тут вибрати, що вставити, отак от, наприклад, отак от. Також ти можеш тут знімати тіктоки, можна підібрати музику. Тут багато крутих пісень, а також звуки є смішні, веселі, страшні, всякі. От, наприклад, я надіюсь, це без авторських прав. Але не хвилюйся, тут все без авторських прав. Іменно тут я і монтую. І що ж, можеш використовувати і успіху, щоб стати популярним.